Традиційно в серпні в міських бібліотеках відбуваються заходи, приурочені до державних свят, які ототожнюються у українців з вибореними упродовж тисячоліть свободою, суверенітетом та незалежністю.
На заході у нас сьогодні були присутні підопічні центру пробації. Вони часто до нас приходять, але сьогодні така дата, що я вважаю, що кожен громадянин України повинен приєднатися до таких заходів і відчути себе частинкою нашої великої держави.
Шлях відновлення цієї самої незалежності був тернистим, звивистим та навіть кривавим. Були падіння і відродження, загарбництво та поневолення, бо краса українських земель так і манила чужинців.
Ішла, ішла і вийшла в чисто поле, жовте-жовте і пшеницею колоситься. В чистому блакитному небі ластівки кружляють, світить ясне сонечко. І бачить мати, спить на полі дівчинка, її дочка. Та така гарна, що вона мимоволі замилувалася нею. Раптом потемніло синє небо, здійняв вітер куряву, полягла до землі колосиста пшениця. Почувся тупіт та іржання коней, брязгання зброї, вигуки чужою мовою.
Україна вистояла та відновилася, про що свідчить дата 24 серпня 1991 року, ухвалення акту проголошення незалежності України. І ось знов сьогодні нашій країні доводиться вкотре вести бій, захищаючи та виборюючи своє право на вільне існування.
Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини, в садах достатку і добра, хай живе Україна.
Синьо-жовтий стяг, як поле пшеничне, оповите небесною блакиттю. Державний символ України, який історично бере свій початок ще з часів галицько-волинського козацтва. І сьогодні майорить на державних установах, приватних будинках, в руках у військових і у серцях українців. І про це засвідчують факти 34-річної давності.
В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до зали Верховної Ради синьо-жовтий прапор, і був виконаний гімн Українських січових стрільців прямо біля трибуни. Першим президентом незалежної України став Леонід Кравчук. 24 серпня 1994 року в Києві на Хрещатику пройшов перший військовий парад.
Під час заходу лунали вірші Тараса Шевченка, пісні, присвячені українській землі, її працьовитим людям та незламним героям, слава і шана про яких буде вічною.
Слова «Слава Україні! Героям слава» перестали бути просто вітанням, це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент для нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, заради нас.
В читальній залі публічної бібліотеки є окремий куточок, присвячений нашим героям, нашим землякам, хто поліг, відвоюючи нашу незалежність у новій війні. Бо, як показав час, герої знову поміж нас.
У нас тут є портрети героїв, які загинули. Ми получаємо місцеві Газети, і в них є така інформація. І ми стараємось ось це ставити на цю виставку. На прошлому заході, подібному до Дня державності, один із відвідувачів, який був присутній на заході, він раптово заплакав. Я просто запитала, що з вами, може, вам плохо чи що. Він побачив на цій виставці свого брата. Вшанували пам'ять про його брата хвилиною мовчання. І тому я вважаю, що це також актуально, і ми цю виставку також приурочуємо до Дня Незалежності, тому що треба шанувати пам'ять героїв. Вони зараз саме відстоюють нашу незалежність і віддали своє життя за цю незалежність і за нашу єдність.
Для гостей бібліотеки у ці визначні в історії нашої держави дні підготовлена і тематична виставка публіцистичної та історичної літератури.
Це ілюстрована енциклопедія України. Тут дуже цікаві ілюстрації є, і ну, треба її подивитися, якщо вважаєте. Історія незалежності України. Тут також історія України, також вона мальована. В неї ви можете не тільки про незалежність України узнати, а ще й узнати про от, різні відзнаки. Є також історична література «Держава і цивілізація в історії України». Відкрий для себе Україну.
Завітайте до бібліотеки, поцікавтесь історичною минувшиною, відкрийте для себе Україну по-новому. Вшануйте тих захисників, хто і сьогодні проявляє незламність за нашу незалежність. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.